Їбать, прикинь, цілу емку викидаю в смітник.
Піздець.
Піздець.
<laughs> Ну що, погнали? Що ти бігаєш вокруг цих, я не можу понять. Що за фетиш?
А навколо сіна зазвичай ростуть гриби.
А.
І вони хавательні. Треба від'їдатись. Поки я здоровий.
Я фульний.
<laughs>
Ой, ні, ще в приладі нічного дуже-дуже ярко.
Та ні, ти що, зараз не то.
Скільки нам ще чапать?
1,7.
Угу. Що, через ліс шифтуємо?
Та пішли.
Ти ж не забувай, скоро рестарт.
Точняк, нам треба встигнути. Так тоді full shift.
Ну, я ж за що. В таку погоду всі нормальні по домам сидять. Бігають тільки ті, у кого нема дому.
Угу.
Джейсон Стетхем.
Ага.
<laughs>
Таку погоду, блядь, всі тільки базу будують і сидять там.
А він це у Омара Хаяма спиздив.
Да.
О, сонечко. Нічого себе, ще й встигнем побігать по хорошій погоді, типу плюс-мінус.
Та хуй я знаю. Бать ми олені, блядь, купа шуму, просто пробігаємо. Якийсь чувак нас зараз з лісу просто сидить, дивиться і думає, єбать. Оце нажива біжить.
Ну так ти заєбісь же.
Так, карти, карти, карти. Я не бачу ні одного зомбаря.
Он зліва зомбарь ходить.
Оце...
Он зліва зомбарь.
Хуярь. Ще один біжить. І ще один.
Бачу, бачу. Так, що у вас тут, товариші? Ніхуя, тільки фуражка.
Тут пояс, я скинув сумку поясну. А, флягу тільки віддай мені. Я собі взяв оцю штучку.
О, це замість ремня вона. Угу, заєбісь.
Да.
Поняв.
У тебе буде трошки більше місця.
Та бачу, бачу. Так, пішов я в першу казарму.
Тактичні чоботи треба.
Вони.
Все, пиздец, я опять захворів.
О, магазин собі знайшов. Вітаміни. Хавай одразу вітаміни.
Ой, блядство. Тактичні чоботи потрібні, бо я в кросівках бігаю.
В хаммері забереш. Ззаду в багажнику.
Це лютий.
Блять, тут таке враження, що хтось пролутався вже.
Ну, може буть. Польова лопатка, магазин К-101 і
Польову лопатку забирай.
якийсь типа бронік.
Типа бронік? Ніхуя, бери.
Tactical Vest Protect for Bullets Combat Situation. О, заебись. Все.
Що?
Тактичну рубаху я собі знайшов.
Угу, окей.
І бойовий рюкзак на 56 відсіків. Так, що ти, казарми вже лутанув всі?
Я в параша сиджу.
Ми ж не на цій базі, да, в той раз були?
Ні, ні, ні.
Ага. Тож я дивлюсь, що щось.
Я цю казарму облутав, якщо що. Я тут стою, заряджаю патрони.
А, ти ж магазин знайшов.
Да, і не один. Мені пощастило.
Ну, хорошо тобі.
До речі, я не знаю, блядь. О, флягу тобі знайшов на пояс.
Тактичні окуляри не надо. Де фляга? У зомбаря?
На. На.
Є на складі. Що там, нічого?
Ну, патрони. Що, все облутав?
Не.
Ти в хаммері забрав шмотки?
Ну я ж в чоботах уже, да.
Все, окей.
Якщо весь час шифтувати, не звертати ні на що увагу, то я думаю, встигнемо.
Так, а тут не буду на що звертати увагу, ти біжиш тупо через ліс. Я щас тільки ще похаваю.
Ну, ні на кого, чи на нас хтось.
Та, блядь, аби ведмідь на нас не вийшов.
Ну, у мене ж двостволка заряджена червоними картечю, так що.
Ну, це добре, але твої два вистріли йому, блядь, чисто по чопотю вже.
Так у мене ще ж є.
Так ти не встигнеш перезарядитись, я тобі відповідаю.
А чо думаєш, що він на мене нападе?
А, ти думаєш, що він на мене нападе? Дякую, хорош.
Так, то що, тачка попереду, чи що то таке?
Ага, та я теж. О, гриб.
Подожди, чи то конвой?
Ну, щас побачимо. Ні, це не конвой, це просто.
А знаєш, що це за
О, СКС. Єбать. Опа. Опа.
СКС чи Мосінка?
Тундра. А, ЦРК. Бля, ЦРК, ладно.
Це
Окей, хай буде ЦРК.
вантажівка Татра старезна післявоєнна, до речі.
Да, я в курсі.
Чехословацька. Ну, тоді ще чехословацька.
Можу снайпу дати. Хочеш снайпу? Викидай свою мілкашку. Блять, вовки. Зараз нам пізда. Забирай швидко, що я скинув. А, я спробую з вовками розібратись. Все, побігли, бо, блядь, зараз нам жопу відкусять нахуй. Ну, якщо вони виють, це вже знак, що вони тебе учуяли і біжать до тебе.
Ага. Зрозуміло. Ну, тепер десь зліва
Треба хавати. Ну да, вони зліва десь всі будуть.
чіткіше вже чутно.
Ну все, чекай, щас будуть.
У мене патронів нема.
Я тобі дав, треба довго тримати. Щоб зарядити, треба довго тримати R, а не нажимати.
Поняв. А, по одному?
Ну, магазину нема, треба буде тобі купити магазин. Ти вставив батарейку в приціл?
Поняв, поняв. Та вставив, вставив.
Все. Все, чекай, щас будуть. О, вон, біжать.
Де? А.
Один мінус. Другий на тобі. Шукай і полюй.
Та я і першого не бачив. А, оце білий, да, який був?
Блять, ну стая не буває з одного. Угу.
Так може він був єдний виживший тільки? Може хтось їх перевалив до нас?
Та таке, ну, ніколи такого не було.
Ну, я розумію, я як варіант кажу.
Ладно, шкуру, може, до речі, і продати можна. Все? Єбать, один вовк?
Все, їбать один вовк, побігли.
Пиздец, блядь. <clears throat> Охуєнно. Пополювали нахуй. Але я б насправді зараз вдягнув би бронік, бо підходимо до відносно людного місця. Чисто, щоб вижити. Але не факт, що він тебе врятує.
Ну от.
Так, нам сюди?
Да, оця промка, це напіввоєнка, тут досить багато цікавого луту може бути.
Ага. Окей.
Плюс вона величезна, реально. Прям.
Тоді поліз я на гору.
О, їбать, ФАМАС!
Поліз я на гору.
Хорошо. Давай. Я тобі вже знайшов ФАМАС з магазом. А чо ти на гору поліз?
Так тут.
Прикривать?
Ні.
Ну що?
Ух ти, MMG Assault Pack Dark Multi Black.
А, це ти, блядь, на цю поліз, я понял. Я тут, отут, в цьому, подивишся в цій, там, по-моєму, є розгрузочні кармани на твій бронік.
Так, димова граната.
У мене дохлі зомбі, у мене дохлі зомбі багато.
Я бачу зомбарей. Бачу я дохлих. Зараз я гору подивлюсь.
Їбать. Чувак.
Що?
Це що, прям можна їхати? Сука, чи хтось кемперить?
Що, машина просто стоїть?
Блядь, а тут тачка, да, стоїть на ходу.
Та тут, походу, хтось є.
Походу, не один.
Щось мені не хочеться злазить звідси.
Що, сикотно чи що?
Та ні, ну просто тут обзор непоганий. А, так це фура прям велика.
Да.
Може, це клан якийсь приїхав.
Ну, то ж може. Єбать, пушки. Охуеть, з патронами.
Опа. Так і рація.
Ну, забирай все, що бачиш. Да, тут тип.
Можливо, можливо, так.
Зомбі не дуже довго лежать дохлі.
Да?
Да. Може, хвилин 15-20. Але враховуючи, що тут ще й машина стоїть, повністю зібрана.
Розумію. То теж, да, у нас воєнка, ангари прямо.
Да, оце ж я кажу, що стройка напіввоєнка.
Ну тоді він може бути там. Ну там зомбар прямо ходить.
Да, я бачу.
На дорозі.
Угу. Просто будь напоготові, що доведеться стрілятись.
Ну, у мене СКС в руках.
Ну, вона хоча б з магазином.
Бля, тут усі двері відкриті.
Відкриті.
Угу.
Ну, це з рестартом таке буває. Бля, міна! Я знайшов міну. Можна біля машини покласти.
Ух, їбать, ще одні тактичні рукавички.
Так. Чуєш, а підійди до мене.
Саня, я вже далеко.
Хуйово. Ладно.
Я зараз біля великого оцього ангару, чи що це завод з трубою великою. Буду лізти на гору.
Угу. Ну окей. У мене вистріл. У мене постріли біля мене, обережно.
Тоді я зараз на гору підіймуся. Хтось з глушника, да, працював?
Да.
Значить, вони тут.
Один.
Може, це він зомбарів ложить.
Так це він зомбарі виложив.
А, да?
Да. Він був десь справа від мене. Я дивлюсь на тебе. Він був. Якщо ти дивишся на мене, він був лівіше від мене.
Я дивлюся. Ага. Ну, тобто там, де ми були.
Снайпу візьми в руки і шукай його. Але я більше його не чую.
Я чув, коли підіймався на гору, тільки два глухих постріла.
Да, оце ж було біля мене прям.
Як
Прям дуже поруч.
з вінтаря або десь з глушника працювало.
Ага.
Може, то він десь добивав вже по путі до себе.
Все, дай звук, просто шукай його поглядом. Якщо тобі там видно, шукай його.
Та в тому то й прикол, що в тому напрямку, де стоїть вантажівка, мені геть зовсім за деревами та пагорбом нічого не видно.
А причому ти вантажівка, дивись ти навколо мене, да і все.
Та дивлюся. Я ще ж трошки хвилююсь, щоб мене з пагорба ніхто не зняв.
Ну, то може злазь і йди трохи до мене.
Який тут біля мене пагорб. От того, що це не дуже прям феєрична ничка.
Ну то спускайся.
Спускаюсь.
Та от ніхуя ти так спокійно ходиш, серйозно? Типу, вообще похуй.
Це оцей рюкзак мисливський чи що?
Да, це мій, да, це мій рюкзак. Він десь справа був.
Треба вийти на дорогу якось і подивитися. Якщо вантажівки нема, то значить він поїхав. Я звідси не бачу вантажівку.
Сука, він явно нас уже почув.
Та почути то він почув, але і ми його почули, розумієш?
Мгм. Ні, ми більше його якраз не чули. Ладно, я піднявся тут, в сусідній ліс. Це я?
Це ти?
Да?
По ньому?
Ні? Єбать. По зомбарю.
Так. По трасі біля вантажівки, Саня, інформую.
Ну.
Стоїть зомбар, але вантажівки я не бачу.
То що, все? Втік?
Я думаю, нам поки не стемніло, теж треба звідси давати ноги. Бо я по луту фульний, якщо чесно. Я йду до тебе.
Блять. Сука, впустили. Пустили чувака. Блять, ти налякав. Хавка є куди запхати?
Мені?
Да, ладно, я запхаю, окей. Я знайшов місце в себе. Ну, якщо він дав йобу.
Ну я ж тобі кажу, по дорозі, де лежали, до речі, мертві зомбарі,
Ага. Да, я понял, якщо вантажівки нема, то він поїхав. Треба було, як я й казав, цю міну йому закласти.
по дорозі, де стояла вантажівка, вже ходять живі зомбарі.
Блять.
Так що 100% він поїхав. Він, напевно, їх зачистив перед вантажівкою і поїхав.
Ну, да, треба було робити, як я тобі казав, покімперіть.
Як один з варіантів, який я тобі й казав, що, напевно, він просто по дорозі до вантажівки собі з глушника розчищав дорогу. Я знайшов балаклаву з черепом.
Окей. Ах ти підар. Та здохни вже. Пошкоджено, хорошо. Ну, я думаю, що все, можна повертатись до мого рюкзака. І пензлювати звідси.
Не можна.
А нужно. Все, М-ку я теж забрав, може щось продам.
Та продамо, я ж.
Блять, короче, уябуєм на рум'яник.
Продамо, продамо. Я ж теж понабирав з собою порядочно.
Бо це піздець. Бо у нас по дорозі знову ота воєнка маленька.
Ха-ха-ха. Це типу дотрамбуємо, не впихуємо, да, собі, якщо.
Ну, у мене ж рюкзак в руках, я не знаю, що ти не взяв отак само, як я, ще один рюкзак в руки.
Ну, в деяких моментах, коли я сидів ще на криші з снайперкою, то так чуть-чуть оче ще, знаєш, пульсувало під такт серця. <laughs>
Та ладно, не так то страшно. Але то, що чувак один і ми його не заїбашили.
Сама атмосфера моменту, коли, типу, ти сидиш внизу нерухомо, я сиджу наверху нерухомо, але мене видно як дирочку просто в сраці.
Ну да.
І оці от два вистріли глухих, і потім все. І сама оця от напружена, напружена атмосфера, що він десь поряд, але треба максимально уважно, ну, типу. А він, скоріш за все, просто йобнув зомбаря, сів у вантажівку та й поїхав.
Кеп.
Може, щось корисне буде.
Ну, болти можеш лишити, а камінь забирай і бігом пізди, бо за нами ведмідь біжить.
Камінь забрав. Заєбісь.
Ну, він ще дуже далеко, але краще тікати.
А я чую, до речі, щось гурчить у мене там <laughs> в сраці, і це не болячка. <laughs>
Угу.
Тоді я на вишку.
Ну, давай, ні, не треба. Давай спочатку глянемо, чи хтось тут є. То ти зараз піднімешся і тебе знімуть.
А, ну давай.
А мені розхльобуй. Ну от, зомбарі треба поприбирати.
Зомбарь. Зомбарь, зомбарь. Один?
Ну, поки да.
А що це він, блядь? Кругами. Да.
Ой, бля, понятно. Хорошо. Вообще, будь-яким інструментом можна бити зомбарі. Хоч великою лопати, хоч маленькою, хоч граблями, блядь, хоч пісюнами.
Поняв, поняв. Бля, іще винторез.
Я заберу.
До речі,
Щас я на вишку піднімусь. Сподіваюсь, мене ніхто не зніме.
з планкою Пікатіні.
Блядь, ФАМАС. Сука. Бпхнути. Блядь.
На вишки щось було? Путьове чи ні?
ФАМАС.
Так, все, заходь, ось він, красавчик.
Пиздец, кусок гамна, блядь.
Красунчик лежить.
Не свал.
Так, набої і.
Коробка трасувальних набоїв 308 калібру. О, заєбісь. Так, я вже ПНВ включив, того що я не бачу.
Нема пташки. Все. Уєбуємо.
Да.
До речі, ми можемо два вали лишить. У тебе буде вали снайпа, а в мене буде вали.
Окей, з задоволенням. Вал мені ще з моменту народження подобався.
Я тільки не знаю, да, тільки скільки, чи продаються патрони на нього.
Там 45 на 39, да, по-моєму ж ці?
Де 9 на 39.
А, 9 на 39. Я якісь патрони знаходив.
Ніхуя ти придумав патрон 45 на 39. Це кубик якийсь, блядь, чи що?
<laughs>
Що це, блядь, за бочечка?
А чого ні? А чо ні? І він потім, коли летить, розділяється, і з нього ще багато маленьких кубиків вилітає.
Да. Ще багато 9 на 39 вилітає, да?
Да. Але <laughs> касетний кубик.
Касетна пуля, блядь. Угу.
Касетний куб.
45 на 39, блядь. От придумав же ж, йобаний в рот.
Ну а що, голова дурна прийме, що довго треба думати.
У мене тільки питання, я коли раніше бігав, було дуже багато хелікрашей і всяких таких цікавих.
А, до речі, на полях же ж, да, гелікоптери ж розбиті повинні валятися. Це я ще з того Дейзу пам'ятаю.
Ну, бо це має бути рідкість, просто минулий раз, коли я грав, тут вони досить часто розбивалися. Зараз, блядь, я ходжу, дивлюсь, якось ніхуя.
Ну, може, ми просто десь не там бігаємо.
Ага, щось типу того. Блядь, такі по полю біжать просто нахуй. По відкритій.
Ти й тоді те ж саме казав. <laughs>
А, ну, блядь, бачиш, звичка нахуй.
Угу. Перестраховуватися. Давай будемо повзти, якраз ранок наступить, до ранку, може, до сусідньої посадки доповземо.
Угу. Все, розслаб булки.
Фух, у мене від шифтування аж мізинчик <laughs> вже замлів.
Да, є таке. Єба, зніми ПНВ і подиви на небо. Бля, обожнюю DayZ. Охуєнна гра.
Красивенько.